Мумітроль почув голос мами і притьмом вистрибнув з води на берег. Йому пощастило вхопити її за вуха. Він тягнув, що було сили, упираючись ногами й лаючи мурашиного лева на всі лади. Крихітне звірятко та тюльпанна й собі кинулися допомагати. Спільними зусиллями їм врешті таки вдалося витягнути маму Мумітроля на край ями. Її було врятовано. Мурашиний лев, розлючений невдачею, закопувався усе глибше. І нікому не відомо, вибрався він коли-небудь знов на поверхню чи ні. Минуло чимало часу, перш ніж друзям вдалося повитрушувати пісок з очей та трохи заспокоїтися. Купатися перехотілось, тож вони подалися вздовж морського берега на пошуки човна. Сонце хилилось до заходу, над небокраєм громадилися грізні чорні хмари. Здавалося, ось-ось накотиться шторм. Зненацька вони помітили вдалині якусь метушню. То було юрмисько крихітних блідих істот, котрі намагалися зсунути у воду вітрильного човна. Мама Мумітроля довго приглядалася до них, аж врешті голосно скрикнула: «Це мандрівники, це гратіфнати!» І щодуху побігла до них. Доки туди примчали Мумітроль, крихітне звірятко та тюльпанна, мама, стоячи в гущі гратіфнатів, вони її ледве сягали до пояса, уже засипала їх запитаннями, безупину говорила, вимахуючи лапками, і страшенно хвилювалася. Вона раз у раз допитувалася, чи не зустрічався їм тато Мумітроля. Однак гратіфнати лише витріщалися на неї своїми круглими безколірними очима і вперто тягнули човен до води. «Ой!» – скрикнула мама. «Я в поспіху зовсім забула, що вони не розмовляють і нічого не чують». Вона намалювала на піску гарного мумітроля, а поруч викреслила великий знак запитання. Однак гратіфнати й трохи не зважали на неї. Їм таки вдалося зіштовхнути в човна у море, і вони заходилися напинати вітрила. Цілком можливо, що гратіфнати не розуміли, чого хоче від них мама Мумітроля, бо вони дуже дурні. Чорна хмара підбилася вище, на й морі здійнялися хвилі.
Немає іншої ради, як приєднатися до гратіфнатів, врешті зважилася мама. Берег тут похмурий і пустельний, бракувало тільки ще однієї зустрічі з мурашиним левом. Стрибайте до човна, дітоньки. Але ж не на власний страх і ризик, пробурмотіло крихітне звірятко. Однак продряпалося на борт човна услід за рештою. Суденце вийшло у відкрите море. За стерном стояв один із гратіфнатів. Море чимраз більше темніло, хвилі бурнилися білими баранцями, а ген вдалині гуркотів грім. Волосся тюльпани ледь мерехтіло й тріпотіло на вітрі. Я знову боюся, прожебоніло крихітне звірятко. Я вже майже шкодую, що пристав до вашого гурту. Дурниці, почав Мумі-троль, але відразу втратив бажання підтримувати розмову і тісніше притулився до мами. Час від часу накочувалася хвиля більша за інші і перехлюпувала через борт. Суденце стрімко летіло вперед під тугою нап'ятими вітрилами. Інколи повз них пропливали, витанцьовуючи на гребенях хвиль русалки або ж миготіли цілі зграйки крихітних морських тролів. Гримотіло чимраз грізніше, блискавці вздовж і впоперек смугували небо. Ще й морська хвороба в мене почалася, заскиглило крихітне звірятко. Крихітку знудило, і мама Мумітроля притримувала його за чоло. Сонце давно зайшло, та в спалахах блискавок вони помітили морського троля, який вперто намагався триматися поблизу човна. «Привіт!» – гукнув Мумі-троль, перекрикуючи завивання бурі, аби показати, що він зовсім не боїться. «Привіт, привіт!» – відгукнувся морський троль. «Схоже на те, що ти наш родич». «Не мав би нічого проти», – ввічливо відповів Мумі-троль, а про себе подумав, якщо й родич, то, певно, дуже далекий, бо мумітролі належать до більш аристократичної галузки роду, ніж морські. «Стрибай у човен!» – крикнула тюльпанна морському тролеві. «Інакше відстанеш!» Морський троль заплигнув у човен і обтрусився, наче пес. «Чудова погода!» – зауважив він. «Куди прямуєте?» «Хоч куди, ліпи би дістатися суходолу», – скимліло крихітне звірятко. Воно аж позеленіло на мордочці, так його загойдало.
Тоді ліпше я візьмуся за стерно, запропонував морський троль, бо цим курсом занесе вас просто у відкритий океан. Він відсторонив гратівната, котрий правив суденцем, і переклав вітрило на інший курс. Дивина справді відразу пішла легше, коли за неї взявся морський троль. Човен, танцюючи, полетів уперед, інколи навіть перестрибуючи почерез гребені хвиль. Крихітне звірятко повеселіло, а мумітроль повискукував від захоплення. Лише гратівнати сиділи мовчки, байдуже вдивляючись у небокрай. Їх ніщо не цікавило, окрім руху вперед, з одного місця на інше. Я знаю одну чудову гавань, озвався морський троль, але вхід до неї вузький, і лише такому неперевершеному мореплавцю, як я, під силу його подолати. Морський троль голосно засміявся і змусив човна далеко стрибнути понад хвилями. А тоді при світлі перехресних блискавиць вони побачили у морі землю. На думку мами Мумітроля, то була похмура й непривітна земля. Чи є там що їсти? Запитала вона. Там усе є, чого душа забажає, відповів морський троль. Тримайтеся, зараз входитимемо в гавань. Тієї ж миті човен ускочив до чорної ущелини, де між прямовисними кам'яними стінами зависав буремний вітер. Море вирувало під скелями, і здавалося, що суденце летить просто на них. Однак човен легко, немов птах, перелетів до великої бухти, вода в якій була прозора, тиха й зелена, наче в лагуні. Хвала Богові! Зітхнула мама Мумітроля, бо не надто покладалася на морського троля. Тут наче й гарно. Як на чий смак, мовив морський троль. Мені більше подобається шторм. Я щоразу шукаю бурі, коли хвилі потроху влягаються. З тими словами він булькнув у воду і зник. Побачивши перед собою невідому землю, гратівнати поважилися. Декотрі заходилися підтягувати обвислі вітрила, інші опустили у воду весла і бадьоро повеслували до квітучого зеленого берега. Човен пристав до луки, всіяної дикими квітами. Мумітроль вистрибнув на рінь зі швартовим тросом у руках. Уклоніться й подякуйте гратівнатам за подорож, звеліла мама. Мумітроль низько вклонився, а крихітне звірятко вдячно заметляло хвостиком.
Дуже дякуємо, сказали мама і тюльпанна й присіли в реверансі. А коли звели очі угору, то за гратівнатами і слід прохолов. Вони стали невидимими, мовило крихітне звірятко. Дивне плем'я. Усі четверо ступили поміж квіти. Саме сходило сонце. Навколо мерехтіла й виблискувала роса. Я хотіла б тут жити, озвалася тюльпанна. Ці квіти ще гарніші за мій старий тюльпан. До того ж моє волосся ніколи не пасувало до його барви. Погляньте, хатинка з чистого золота, захоплено вигукнуло крихітне звірятко. Посеред лугу височіла вежа з довгим рядом вікон, у шибках яких віддзеркалювалося сонце. Останній поверх був із суцільного скла, у ньому заломлювалися й виблискували сонячні промені. Здавалося, що то не скло, а палахкотливе червоне золото. Цікаво, хто там живе, мовила мама Мумітроля. Може, ще надто рано будити мешканців? Але я жахливо голодний, сказав Мумітроль. І я, і я! Водночас загукали крихітне звірятко й тюльпанна. Усі поглянули на маму. Що ж, вона підійшла до вежі й постукала. За хвильку у брамі відчинилося віконце, і звідти визирнув хлопчик з вогняно-червоним чубом. Ви зазнали корабельної катастрофи? Запитав він. Майже, на мить завагавшись, відповіла мама Мумітроля. Але в тому, що ми голодні, сумніву таки немає. Хлопчик широко відчинив двері та запросив усіх до будинку, а угледівши тюльпанну, низько вклонився, бо такого розкішного блакитного волосся йому ще ніколи не доводилося бачити. Тюльпанна також зробила глибокий реверанс. Їй неймовірно сподобалася його червона чуприна. Друзі піднялися услід за господарем стрімкими крученими сходами до останнього скляного поверху, звідки на всі боки було видно море. Там посередині стояв стіл, а на столі парувала велетенська миска морського пудингу. Це для нас? Здивувалася мама. Звичайно, відповів хлопчик. Коли у морі лютує шторм, я пильную за берегом, і тих, хто знайшов порятунок у моїй бухті, завжди запрошую на обід.
Усі вмостилися за круглим столом. Мить, і миска спорожніла. Крихітне звірятко, якому інколи бракувало справжнього виховання, затягнуло миску під стіл і швидесенько вилизало її до блиску. «Велике спасибі», – подякувала мама Мумітроля. Напевно, багатьох довелося пригощати морським пудингом. «Ваша правда», – погодився хлопчик. «Сюди прибиваються з усіх закутків світу. Нюхмумрики, морські примарики, маленькі і великі повзики, хропунці та гемулі. Інколи навіть морські чорти трапляються. А мумітролів не доводилося бачити?» – запитала мама Мумітроля. Голос у неї затремтів від хвилювання. «Доводилося, бачив одного», – відказав хлопчик. «Це було саме у понеділок, після циклону». «Невже це татко?» – скрикнув Мумітроль. «Він мав звичку запихати хвоста до кишені». «Справді, було таке. Я добре пам'ятаю, бо звичка дуже смішна». Мумітроль і його мама дуже втішилися, вхопили один одного в обійми, а крихітне звірятко підстрибувало від радості і вигукувало «Ура!». «Куди він подався?» – випитувала мама. «Щось сказав? Де він зараз? Як почувався?» «Усе гаразд, подався на південь», – відповів хлопчик. «Ми негайно вирушаємо на пошуки», – вирішила мама. «Може, наздоженемо його? Покваптеся, діточки, де моя торбинка?» Мама Мумітроля сторчголов кинулася униз крученими сходами, решта ледь встигали за нею. «Почекайте!» – закричав хлопчик. «Постривайте хвильку!» Він перехопив їх біля самих дверей. «Вибач, що ми не надто чемно з тобою попрощалися», – мама Мумітроля аж тупцяла від нетерпіння. «Але ж розумієш». «Справа не в тому», – перебив її хлопчик. «Я лиш подумав, мені спала думка, чи, можливо, було б...» «Не тягни!» – нетерпеливилася мама. «Тюльпанно!» – мовив хлопчик. «Прекрасна тюльпанно! Чи не хотіла б ти залишитися у мене?» «Дуже радо», – відразу погодилася тюльпанна, сяючи від утіхи. Я сиділа на горі і уявляла, як гарно світило би моє волосся мореплавцям у твоїй скляній вежі. До того ж, я чудово вмію готувати морський пудинг, додала вона. І враз, знітившись, зиркнула на маму Мумітроля. Звичайно, я залюбки допомагала б вам шукати. О, ми дамо собі раду, заспокоїла дівчинку мама. А вам обом напишемо листа про те, як ідуть пошуки. Друзі обійнялись на прощання, і Мумітроль з мамою та крихітним звірятком рушили на південь. Увесь день вони простували квітучими околицями, і хоч як Мумітролеві кортіло роздивитися усе зблизька, мама, дуже кваплячись, не дозволяла зупинятися.
Бачили коли-небудь таке дивне дерево? Запитало крихітне звірятко. Довжелезний стовбур з маленькою китичкою угорі. Як на мене, має якийсь дурнуватий вигляд. Це ти дурненький, гостро відказала мама Мумітроля, бо була трохи знервована. До речі, це пальма, а пальми завжди такі. Пальма то й пальма, буркнуло крихітне звірятко й ображено замовкло. Ближче до вечора стало дуже гаряче. Квіти постулювалися, а сонце світило червоним сяйвом. І хоча мумітролі кохаються у теплі, вони страшенно розморилися й охоче відпочили б у затінку котрогось із величезних кактусів, що росли повсюди. Однак мама не погоджувалася на перепочинок, доки не вдасться віднайти будь-якого сліду тата. Вони не зупинялися аж до сутінків, притримуючись південного напрямку. Зненацько крихітне звірятко завмерло і прислухалося. Що це чапає навколо нас? Тепер усі інші почули шелест і шерех у листі. Це дощ, здогадалась мама. Доведеться таки сховатись під кактусами. Цілу ніч перщив дощ, не вщух він і вранці. Коли, прокинувшись, вони визирнули зі свого сховку, все навколо було сірим і сумним. Нічого не вдієш, треба йти далі, але спершу пригощу вам тим, що приберегла на чорну годину. Мама добула з торбинки велике шоколадне тістечко, яке прихопила з дивосаду старого пана. Вона розламала тістечко навпіл і поділила між малечею. «А тобі?» – запитав Мумітроль. «Дякую, я не люблю шоколаду». Так брели вони під зливою увесь день, ще й увесь наступний день. Погамувати голод вдалося лише кількома корінцями розмоклого балакучого кореня та пригорщею фініків. На третій день дощ лив, як з відра, і кожен, навіть найменший струмочок перетворювався на бурхливу ріку. Рухатися ставало дедалі важче, вода невпинно прибувала. Зрештою, мандрівникам не залишилося іншого вибору, як видряпатись на невеличку гору, щоб їх не змило течією. Там вони приникшли, спостерігаючи, як клекітливі круговерті підступають ближче і відчуваючи, що ось-ось застудяться. Довкола повінь несла меблі, будинки й великі дерева.
Здається, мені знову хочеться додому, заскиглило крихітне звірятко, але ніхто його не слухав. Мумітроль та його мама помітили, як щось дивне танцює і кружляє у воді. То потерпільці з корабля, скрикнув Мумітроль, який мав гострий зір. Ціла родина! Мамо, їх треба порятувати. Потік води ніс м'яке крісло, воно вигойдувалося на хвилях, іноді зачіпаючись за верхівки дерев, що стирчали з води, і знову пливло далі, зірване течією. На кріслі сиділа мокра кішка з п'ятьма такими ж мокрими маленькими кошенятами. «Бідолашна матір!» – скрикнула мама Мумітроля і стрибнула у воду аж по пояс. «Тримайте мене, я спробую зачепити їх хвостом». Мумітроль міцно тримав маму, а крихітне звірятко так розхвилювалося, що безпорадно стояло поруч і зовсім нічого не робило. Ось крісло пропливло повз них. Мама Мумітроля блискавично обхопила хвостом одне бильце і потягнула до себе. «Гей!» – гукнула вона. «Гей!» – відгукнувся Мумітроль. «Гей, гей!» – попискувало крихітне звірятко. «Тримайте міцно!» Крісло поволі підбивало догори, аж доки велика хвиля вихлюпнула його на суходіл. Кішка, хапаючи діток за загривок, перетягнула їх одне по одному на берег і поскладала рядочком сушитись. «Мяу, дякую за допомогу», – мовила вона. «Такого жахіття я ще не бачила. Мяу, хай його коти візьмуть». І заходилася вилизувати кошенят. «Здається, розпогоджується», – озвалося крихітне звірятко, намагаючи перевести розмову в приємніше русло. Йому було соромно, що воно не брало участі у порятунку. Так воно й сталося. Хмара розкололася, з-поза неї на землю упав сонячний промінь, потім ще один, і сонячне сяйво залило неозорене водяне плесо, яке враз запарувало. «Ура!» – закричав Мумітроль. «Ось побачите, усе владнається!» Налетів легенький вітерець, розвіяв хмари і загойдав верхівками дерев, обважнілими від дощу. Забруднені води вляглися. Десь знову заспівала якась пташка, а кішка тихесенько муркотіла, ніжачись на сонці. «Треба вирушати в дорогу», – рішуче звеліла мама. «Ми не можемо гаяти часу, чекаючи, доки спаде вода. Залазьте на крісло, дітоньки, і я виведу вас у море».
Мяу, я залишуся тут, позіхнула кішка. Не варто намарно метушитися. Подамося додому, як підсохне земля. Її п'ятеро кошенят, які вже трохи відігрілися під сонцем, попідводилися, так само солодко позіхаючи. Мама мумітроля відштовхнула крісло від берега. Добре пильнуйте, застерігло крихітне звірятко. Воно видряпалось на спинку крісла і роззиралося довкола, бо йому спало на думку, що у воді після повені можна знайти щось вартісне. Скажімо, скриню, наповнену коштовностями. А чом би й ні? Крихітне звірятко щосили напружувало зір. Ген вдалині у морі щось зблиснуло, і воно, тремтячи від збудження, зарепетувало: «Пливемо тоді, там щось блищить!» Ми нікуди не встигнемо, якщо підбиратимемо геть усе, що пливе у воді, зауважила мама мумітроля. Однак повеслувала у тому напряму, бо була доброю мамою. Якась стара пляшка, розчаровано мовило крихітне звірятко, підчепивши хвостом знахідку. Нічого смачненького всередині, додав мумітроль. Хто зна, споважніла мама. Це не проста пляшка, а пляшкова пошта. Усередині лежить лист. Вона вийняла з торбинки коркотяг і відкоркувала пляшку. Тремтячими лапками роздягнула на колінах аркуш паперу і голосно прочитала. Хто знайде це послання, благаю вас, порятуйте мене. Мій гарненький будиночок знесла повінь. Я сиджу самотній, голодний, змерзлий на дереві, а вода піднімається усе вище. Нещасний мумітроль. Самотній, голодний, замерзлий, ще раз прочитала мама і заплакала. О, мій бідолашний маленький мумітролю. Твій тато, напевно, уже давно втопився. Не плач, заспокоював їй мумітроль. Можливо, він сидить на своєму дереві десь зовсім неподалік, де й вода швидко спадає. Так воно й було. То тут, то там над водним плесом виринали острівці суходолу, паркани й дахи будинків, а птахи на повен голос заливалися співом. Крісло, підстрибуючи на хвильках, поволі наближалося до узвища, на якому метушилася численна юрба, виловлюючи з води свої маєтки. «Це моє крісло!» – закричав великий Гемуль, який підбирав понад берегом меблі зі своєї їдальні. «Як ви посміли плавати на моєму фотелі?» «Гниле дрантя!» – сердито відрізала мама мумітроля, вилазячи на сухе. «Кому воно потрібне?»
Не дратуйте його, прошепотіла крихітне звірятко. Він може вкусити. Дурниці, відповіла мама. За мною, дітоньки. І вона рушила уздовж берега, доки Гемуль розглядав мокру оббивку свого крісла. Погляньте, Мумітроль показав на поважного марабу, який чалапав туди-сюди і сварився сам до себе. Цікаво, що він загубив. У нього ще сердитіший вигляд, ніж у Гемуля. Маленька сиромудра дитино, озвався марабу, котрий мав чудовий слух. Хотів би я почути, щоб ти буркотів, якби тобі було 100 років і ти загубив свої єдині окуляри. Марабу обернувся до них спиною і продовжив пошуки. Ходи вже, поквапила синочка мама. Нам треба шукати твого тата. Вона взяла мумітроля, крихітне звірятко за руки і рушила далі.